Як на нашому городі, в овочевій тій господі, у осінню світлу днину ми зустріли там родину. Гарбуз тато, мама гарбузиха та гарненькі їх малята, діточки гарбузенята. По городу походжали, всіх довкола розважали. Гарбуз тато, мама гарбузиха, а маленькі їх малята, діточки гарбузенята, все сміялись, веселились, по городу розкотились. Ну, мов кошик їх збирати, один по одному складати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо знову грати.